Дорогі учні, вчителі та всі, хто зараз слухає нас. Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. День, який уособлює нашу силу, стійкість і прагнення до єдності. Цього дня, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софійській площі у Києві було проголошено Акт Злуки, який об'єднав Українську Народну Республіку та Західноукраїнську Народну Республіку в єдину соборну державу. Ця подія стала символом віковічного прагнення українців до єдності. Вона підтвердила, що незалежно від історичних обставин і географічного поділу ми завжди залишаємося єдиним народом із спільною мовою, культурою та любов'ю до рідної землі. Але сьогодні День Соборності набуває ще глибшого сенсу. Наша країна проходить через найтяжчі випробування. Уже майже три роки ми живемо у стані повномасштабної війни, яка стала викликом для кожного з нас. Та попри це ми тримаємося, ми боремося, ми віримо. У ці складні часи ми як ніколи розуміємо, що справжня єдність – це не лише слова чи історичні події. Це наша готовність допомагати одне одному, підтримувати тих, хто поруч, і разом рухатись до перемоги. Ми схиляємо голови перед тими, хто захищає нас на фронті, перед героями, які віддали своє життя за Україну, і перед усіма, хто сьогодні невтомно працює заради нашої свободи. Їхня самовідданість нагадує нам, наскільки цінним є мир, незалежність і право жити у вільній країні. День Соборності – це не просто згадка про минуле. Це нагадування, що наша сила в єдності. Вона в серцях кожного українця, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Разом ми сильні, разом ми непереможні. Дорогі друзі, давайте сьогодні замислимось над тим, як важливо підтримувати одне одного, піклуватися про тих, хто поруч, і пам'ятати, що майбутнє України залежить від кожного з нас. Нехай це свято стане для нас ще одним приводом відчути гордість за нашу країну, віру у перемогу та надію на краще майбутнє. Ми віримо, що зовсім скоро настане день, коли мир і спокій повернуться на нашу землю, коли ми будемо святкувати День Соборності не лише як символ єдності, а як символ нашої великої перемоги. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолати, а отже, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день. З Днем Соборності України! Єдність робить нас сильними, разом ми все подолаємо.